Ви ніколи не задавались питанням, чому не літають над Антарктидою? Я, звісно, не вірю в нацистські бази, але погодьтесь, це як мінімум трохи дивно. В 2025 році, коли SpaceX возить туристів на орбіту, найбільший континент на планеті залишається фактично закритим. Чому немає прямих рейсів через полюс? Це ж найкоротший шлях. Економія близько 4000 кілометрів. При цінах на паливо це мільйони доларів на рік, але замість цього літаки роблять величезний крюк. Стоп! Не літають не те саме, що заборонили. Літають, але не так і не туди, як ти собі уявляєш. Розгадка є, вона нудна і доволі приземлена. Це правила, безпека та економіка. Три слова, які вбивають всі твої теорії змови. Я не проти, щоб там не було таємниць взагалі, але факти говорять про інше. Наприклад, Ітан Гуо, наймолодший пілот, який намагався облетіти всі сім континентів самостійно. В якийсь момент під час одного зі своїх польотів він раптово змінив курс і відправився прямісінько в Антарктиду, де успішно приземлився. Його, звісно, заарештували за нібито незаконний політ над Антарктидою.